Мої вітання. Понеділок, дев'ятнадцяте січня, тринадцята двадцять. Програма «Громадська приймальня» на телеканалі «Київ» готова вже вас консультувати. Отже, детально про сьогоднішні теми. Чому хрустять суглоби? Таке питання хоча б раз у житті ставив кожен з нас. Відповідь у розмові з ревматологом у другому блоці не пропустіть. Сьогодні завершуються різдвяно-новорічні урочистості. І сьогодні свято Богоявлення, Водохреще, а також ще інші назви – Ордан, Ардан, Йордан. Водохреще – це третє найбільше свято, яке завершує саме цикл різдвяних свят. Завжди центральне місце в святі Богоявлення займали обряди, пов'язані з водою. Обов'язково ходили до церкви, святили водичку. Про живу воду поговоримо у третьому блоці, не пропустіть також. А за мить розпочинаємо з юридичної консультації «Банківська грамота, банки та їх клієнти». Розпочинаємо. На початку року Національний банк України затвердив методику визначення фінансових установ, діяльність яких впливає на стабільність банківської системи. Якщо коротко, одразу зазначу, Національний банк України назвав вісім системно важливих банків. Ну, насправді, сьогодні поговоримо, що це означає для клієнтів, для вас, шановні глядачі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, телефон прямого ефіру залишається незмінним. У нас у студії дуже рада вітати Михайла Стрельникова, голову Всеукраїнської громадської організації «Фінансова грамота України». Ще раз, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ну, у нас такий тиждень плідний. І не лише у нас цей тиждень плідний, він також буде плідним для депутатів Київської міської ради. Завтра з другої години дня на телеканалі «Київ» пряма трансляція, буде презентована бюджет цього року для столиці, для громадськості. Пряма трансляція буде відбуватися на телеканалі «Київ». У четвер і п'ятницю, двадцять другого — двадцять третього січня, трансляція на телеканалі «Київ», засідання Київської міської ради. Ну, я буду вам обов'язково анонсувати, але, незважаючи на те, що завтра з другої години трансляція буде на телеканалі «Київ», до другої години дня з тринадцятої двадцяти ми будемо працювати. У нас буде один блок, я просто на це хочу звернути увагу, а дуже важливий блок. У нас буде у студії представник Державної виконавчої служби. Все про виконавче провадження ви зможете обов'язково завтра поставити. Але це буде завтра. Ще сьогодні наприкінці ефіру обов'язково проанонсую. В цій же годині говоримо про банки, зокрема поговоримо про те, як дізнатися, яким чином можна взагалі спрогнозувати, які банки можуть піти вже цього року, дві тисячі п'ятнадцятого, з ринку, як себе убезпечити. Дякую. Так багато всього сказала, але ну, теми важливі, правда.
Да.
І я подивимося, це ну, не стосується вас, хоча стосується, ви ж киянин, правда, бюджет. Я хочу, щоб глядачі, можливо, спостерігали в прямому ефірі, за що будуть голосувати депутати Київської міської ради.
Конечно. Конечно.
А вас же ж запросили поговорити на досить важливу тему. Знаєте, ми можемо велику частину ефіру зараз присвятити, і це теж, можливо, для когось буде, не для когось, а для переважної більшості, і виступу пані Гонтарєвої у Верховній Раді України, хоча вже навколо нього, знаєте, розмов завелика кількість. А я хочу Щоб ми спробували убезпечити, хоча я не знаю, за нинішніх реалій, можна взагалі спрогнозувати, що певний банк, навіть досить потужний, піде з ринку українського? Можемо це спрогнозувати, чи це важко зараз зробити?
М, Вы знаете, это очень сложно делать. Э, Единственное, о ком можно говорить, что они с рынка не уйдут в любом случае, и государство гарантирует сто процентов, так сказать, свои обязательства в этих банках, это Укрэксимбанк и Ощадбанк. Это два государственных банка.
Ви назвали, так, це державні банки. Я, а, це інформація Національного банку України, не сприймайте її абсолютно на правах реклами, але хочеться назвати ті вісім банків, правда? Я, ну, є для мене теж певні здивування, хоча я дивилася експертні думки, чому саме ці банки потрапили до банків, саме які, те, що я зазначила, визначено важливість так звану.
М.
Ну, що це у нас за банки, для того, щоб у нас було порозуміння з, взагалі Приватбанк, Ощадбанк, Укрексімбанк, Дельтабанк, Райффайзенбанк Аваль, Укрсоцбанк, Промінвестбанк, а також, ну, це останнє взагалі мене дивує, Сбербанк Росії. Але разом тим, <laughs> зараз не будемо це коментувати, хоча, напевно, в цьому теж щось є.
Да, да, очень, очень оригинально. Ну, последние решения Национального банка, они очень сложно воспринимаются не только рядовыми гражданами, но и финансовым сектором, финансовым рынком. То есть логику в действиях Национального банка сложнее и сложнее находить, э, в том числе и людям, которые проработали на этом рынке уже десять, двадцать, тридцать лет, она мало поддается каким-то каким-то формулам и каким-то описаниям. Скажем, та инструкция, вот, э, вернее, та постанова, которая дана была Нацбанком под елочку двадцать пятого декабря, да, и которая гласит о том, что Национальный банк разрешает всем банкам до две тысячи девятнадцатого года не исполнять часть нормативов, то есть выходить за пределы этих нормативов, и Национальный банк при этом не будет при-, применять к ним никаких санкций, да, по сути, это означает отказ Национального банка от регулирования банковской системы.
Угу. Санкції.
По сути. И по сути, вот в этом случае, даже из этого перечня, который выделен, м, государственно важных банков, да, то можно с уверенностью говорить о судьбе только двух действительно государственных банков. Потому что если Национальный банк отстранился от, э, контроля и, собственно говоря, наказания за несоблюдение нормативов, то и банки из этого списка, и другие банки могут, собственно говоря, делать, как говорят, как у батьки Махно, все что угодно.
Угу. Ой, ну, просто я завжди дивуюся, а не варто ж забувати, що банки – це такі кровоносні судини, правда, для економіки в цілому. І поки вони не будуть працювати, лікар би правду сказав, поки ця не буде застою, коли кров не доходить як треба, то, вибачте, буде, буде продовжуватися з економікою, на превеликий жаль, біда.
Вы знаете, у нас, э, банковская система, к сожалению, вот, э, и это опять-таки не мое мнение, мнение, которое поддерживает целый ряд коллег, нас в банковской системе отбросило где-то в пятнадцатый век.
То есть вот за прошлый год мы попали где-то в, между ростовщиками и менялами. Да, вот когда еще банковской системы не было, но в то же время в феодальные времена, естественно, был заменитель современной банковской системы, это ростовщики и менялы. На сегодня банковская система свою основную функцию кредитования экономики и поддержания экономики, она ее не выполняет, уже больше года не выполняет. И при этом банки занимаются в основном валютными спекуляциями, банки занимаются в основном э, обменом, получением дохода на обмене валюты, банки получают кошмарное рефинансирование. То есть вот э, суммы рефинансирования за прошлый год, они, выданные Национальным банком, они составили сто сорок два миллиарда. А за весь, э, все двадцать, собственно говоря, три года независимости, за всю независимость Украины Нацбанк выдал до прошлого года, выдал всего сто десять миллиардов.
Угу.
Вот вы понимаете, какой временной промежуток и какая сумма, да?
Ну, я розумію. Я зараз, знаєте, що, до чого хочу перейти? Я розумію, про що говорити. Я хочу, щоб долучились, по-перше, глядачі. Можливо, ви також стикнулися. Ну, те, що зараз в багатьох банках не можна депозити свої забрати, кошти, це... Ви теж нам телефонуєте. Я думаю, що ви ж не будете проти, принаймні щось порадити.
Конечно, конечно, конечно.
Я не кажу, що ми дамо повну надію на те, що завтра людина прийде до банку і вона отримає свої кошти, але принаймні якийсь алгоритм дій. Можливо, з кредитами у вас історія якась теж досить неприємна. Давайте, будь ласка, ви також телефонуйте, а ми зараз перейдемо. Я ж кажу, я б з вами довго могла говорити до цілого вечора, тому що у мене є навіть стенограма виступу і Валерії Гонтарєва. Я ще мене здивували депутати, які ставили абсолютно, як потім, знаєте, за оцінками експертів, ставили досить, ну, запитання не по темі, як то кажуть. Використовували цей час теж не зрозуміло для чого, але це вже і історія, і ефірні програми інші на телеканалі «Київ», зокрема в програмі «Столиця» це обговорюють.
Да.
А я хочу, що робити людям, людям що робити, що їм зараз, знаєте, є, можливо, якісь кошти в когось. Зрозуміло, що є, але вони на руках вдома. Люди не хочуть йти до банків, тому що зрозуміло, що з довірою досить, ну, ситуація
Ну, вы знаете, люди, люди стали, люди стали сами искать выход из создавшейся ситуации.
втрачається, скажімо так, ще продовжує втрачатися.
Очень хорошо это показывает э, ситуация, сложившаяся на рынке золота. Да? То есть золото, да, то есть золото во всем мире, вот оно наблюдается достаточно резкий рост цены на золото, но это связано с укреплением доллара.
Золото, так? Угу.
Да? То есть мировые тенденции — это одно. А в Украине э, цена на золото растет значительно быстрее, потому что это практически последний из вот механизмов, который для населения, ну, как бы овеществляет их сбережения и не дает им сгореть в огне инфляции. То есть вот цена на золото реально в Украине, она опережает мировые тенденции, мировое направление. Именно потому, что люди вот ищут сами уже, ищут, каким образом хоть те остатки, которые у них остались, каким образом их уберечь, потому что, понятно, при росте, при инфляции, которую мы наблюдаем, при росте цен на все, гривна обесценивается, ну, слава богу, еще не каждый день, но уже достаточно быстро.
Угу. Так. У нас є додзвонювач, раді вас чути, говоріть, будь ласка.
Алло.
Добрий день, говоріть, ви в прямому ефірі.
Добрый день.
Добрый день. Алло, добрый день.
Да, добрый день.
А у меня будет к вам вопрос такой, то есть я когда-то с вами общался тоже по этой передаче по Киеву, вы сказали, что банки не имеют права поднимать процентную ставку. У меня кредит э, в две тысячи восьмом году брался гривневый, не долларовый, а гривневый.
Так.
Значит, э, банк поднял процентную ставку в два раза, то есть с шестнадцати процентов на двадцать девять пятьдесят два, не информируя ничего. Э, Потом мы подали позов зустрічний, выиграли дело, что банк не имел права поднимать процентную ставку. Дошло это до апелляционного, апелляционный как бы э, тоже оставили район без изменения, мы тогда подавали по десять пятьдесят шесть статье. Вот. Э, Потом через год, э, значит, Приватбанк э, э, поновив сроки апелляционного оскарження, непонятно, хотя решение районного, ну, оставили без изменения. Значит, э, потом еще раз мы подали, значит, он, б-, б-, Приватбанк начал подавать по, э, сразу, чтобы стянуть э, миллион, то есть достроково, незаконно, с этой уже, с новой процентной ставкой, то есть двадцать девять пятьдесят два.
Мгм.
Э, Мы подали зустрічний позов по статье десять пятьдесят пять. Значит, и в этом году, получается, все эти решения пропустили суды, то есть их даже не рассматривая, все вынесли в пользу банка, стянуть достроково. То есть э, по уже вот этой процентной ставке двадцать девять пятьдесят два.
Угу.
Вот я не могу понять, почему выносят такие вот суды, вот такие вот решения в пользу банка, хотя, ну, то есть была договоренность, никакой додатковой угоды не подписывал я, ничего. И банк не информировал.
Так, зрозуміло, дякуємо. Зрозуміло, зрозуміло, дали вам час. Далі чекаємо ще дзвінки, прошу.
Ну, э, в данном случае, конечно, люди э, остановились э, там, где они должны были идти дальше. То есть вот э, первый суд, когда они выиграли, решение вступило в законную силу о том, что банк э, незаконно поднял им процентную ставку. Вот сразу же им надо было подавать э, решение, вернее, подавать по- исковое заявление о признании договора недействительным, о расторжении договора в связи с нечестной предпринимательской практикой, как указано в законе о защите прав потребителей.
Угу, угу.
То есть вот недоработка юриста не дала им вовремя, э, собственно говоря, принять уже окончательно, воспользоваться плодами своей победы. А банк, ну, банк, банк есть банк.
Зараз що, вже нічого зробити не можна, виходить так?
Ну, надо смотреть, понимаете, э,
Я просто чому так, я хочу, щоб в цій програмі, ну, хоча б ми на шлях якийсь направили, якщо я...
надо смотреть в данном конкретном случае, в каждом конкретном случае надо смотреть документы, надо смотреть, что сделано, какие ошибки сделаны.
Угу.
Но я хочу сказать, что вот люди, э, они в большинстве своем занимают позицию пассивную. Они боятся идти. Вот э, это хороший пример, когда человек э, начал судиться с банком, не ожидая, когда банк выйдет на, на него со своими требованиями.
Угу. Угу.
Обычно люди сидят, ждут, причем мотивируют свою пассивность тем, что вот если мы не будем э, подавать иск к банку, может быть, он о нас забудет. Я говорю, это вряд ли. Вот это вряд ли. То есть вы теряете время, и вы теряете возможности какие-то отстоять свои права нарушенные. Если вы просто ждете, пассивно ждете, когда банк начинает против вас вести какую-то претензионную работу, а вы уже в суде отбиваетесь, это вы однозначно уже одну позицию потеряли, вы стоите на ступеньку ниже.
Угу.
Вот. Ну а дальше уже надо подбирать профессиональных людей, которые будут сопровождать ваше дело. Вот в данном случае человек элементарно мог выиграть дело, расторгнуть договор и, собственно, на сегодняшний день не иметь никаких проблем. К сожалению.
Ой, господи, важкі ці ситуації з банками, правда. А зараз я так розумію, що взагалі, слухайте, ну тут цим суму назвали півмільйон, я так розумію, вже, так? Борг.
Да, да, сейчас банки,
І тут абсолютно правомірно далі буде йти історія якраз, коли вступить в роботу Державна виконавча служба, судячи з усього.
ну, уже ж решение есть. Вы понимаете, банковская система, она на сегодняшний день не ограничена в, и это есть в решении Конституционного суда еще от две тысячи тринадцатого года, банковская система не ограничена во взыскании пеней и штрафных санкций.
Угу. Угу.
Любые суммы. То есть если вот все предприниматели, юридические лица, они ограничены указом президента Кучмы, там, где говорится, что пеня и штрафные санкции не могут превышать тридцать процентов годовых.
Угу.
тридцать процентов годовых, то есть, ну, двадцать пять тридцать это двойная учетная ставка Национального банка. То есть она у нас колебалась от двенадцати до пятнадцати процентов, то есть это, в принципе, от двадцати четырёх до тридцати процентов годовых. Это пеня. Но это касается только юрлиц. А для физлиц банки могут устанавливать любую ставку. Я уже приводил пример, у нас есть славнозвестный Родовид, у которого десять тысяч процентов годовых. Да, и никто это не ограничивает. И Конституционный суд еще в две тысячи тринадцатом году указал в своем решении, что Верховная Рада должна разработать и принять законопроект, который ограничивает аппетиты банков. И до сих пор с этим ничего не сделано.
Так, в нас є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Да, доброго дня.
Добрый день.
Добрий день.
Е, Підкажіть, будь ласка, ми півроку не можемо забрати депозит з банку, який працює на ринку, тобто там не введено тимчасову адміністрацію. Е, Півроку не можемо забрати, і нам ніхто нічого не,
Введена тимчасово чи не введена, я не чую.
Не видно.
Не введена.
да, не видають, не видають. Як, як бути, як його повернути, що, що робити?
Тобто у вас уже строки сплили, правильно?
А, пиш...
Да, строки сплили, вже всі е, депозити, договори по депозитам вже всі вийшли.
М-м-м.
Ось, я неодноразово по- зверталась до банку, просила, вимагала. Нічого не діє, абсолютно.
Скажіть, будь ласка, ви в письмовому вигляді зверталися?
Е, В письмовому також, в письмовому зараз я чекаю відповідь. В письмовому вигляді зверталась до Нацбанку, Нацбанк написав, що він е, не втручається в відносини клієнта і банку. Е, Написала заяву до м, М В С, зараз теж чекаю відповіді, тому що там були розцінені дії.
Угу.
Е, Да.
Скажіть, скажіть, це зрозуміло. Скажіть ще, будь ласка, що банк вам, коли ви звертатися почали, які аргументації, чому він не, вам не видає депозит?
Немає грошей, вони кажуть.
Немає грошей. Ну, тобто традиційна.
Все.
Я думала, може, ще щось.
Ну да.
Традиційна відповідь, я зрозуміла. Так, Дякуємо.
Ну, в данном случае надо сразу писать э, общение с банком, переводить в, скажем так, в плоскость досудебного урегулирования спора. То есть писать досудовую вимогу, претензию вимогу. В этой досудовой претензии вимоги, ну, естественно, вы ее сами не напишете, обратитесь к юристу. В этой досудовой претензии вимоги сослаться на закон о защите прав потребителей, на статью десятую пункт пять, который предусматривает три процента в день за несвоевременное выполнение услуги. В данном случае услуга по э, депозитному, по использованию вашего депозита, банк должен эту услугу, услугу был закончить полгода назад. И вот время, с ко- с которого услуга закончилась, и время, до которого вам не выплатили, за каждый день вы имеете право начислять по три процента э, от суммы депозита. И вот эту вот э, вимогу, претензию вы должны зарегистрировать, нес- отнести в банк, зарегистрировать, поскольку таких вимог, претензий очень немного, большинство идет вот по вашему пути. Они начинают судиться, жа- в смысле жаловаться, жаловаться в Нацбанк, то есть это путь, пока ведущий в никуда. На такие претензии обращают внимание. Возможно, ваш вопрос будет решен.
Угу. Так, у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Алло.
Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Скажите, пожалуйста, я вот <clears throat> нахожусь сейчас в зоне АТО.
Угу.
Так.
Вот, и я не могу выехать никуда, у меня есть кредитная карточка, которую я не могу выплатить кредит. Как мне быть? Можно списать эти деньги или нет банку?
Ну, вы должны обратиться к банку письменно, э, каким-то образом все-таки донести до него свою позицию, свою, э, свою невозможность э, гасить кредит, свою невозможность э, п- продолжать обслуживать кредит, и чтобы требовать у банка принятия соответствующего решения.
Угу. Ви подзвоніть, будь ласка, хоча б у банки. Ну, зрозуміло, що треба все-таки в письмовому вигляді. Якщо це поважаючий себе банк, я ж назву не говорила і, може, правильно зробила, але ем, я думаю, що вони знають, як це діяти зараз в цьому випадку, тому що це ж не перший день е, триває, і дійсно багато людей, хто зараз проживає в зоні АТО, і кредити брали, і хтось депозити. О, я думаю, що все-таки алгоритм якийсь вже відпрацьований, принаймні.
Ну, вы знаете, да, тут, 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 тут все-таки все зависит еще от банка, да.
Я сподіваюся, я не знаю, але сподіваюся на це. Від банку, правда? І мені здається, що
То есть, да, есть банки, которые, вот, скажем, тот же Родовид не стесняется звонить в зону АТО бойцам на передовую и требовать, ну, то есть, когда стреляют, говорят: "Вы отойдите, а то слышно вас плохо".
це підтверджений факт, чи це зі слів чиїх, не?
Підтверджений, це підтверджений факт.
Ні, я так запитую, щоб було порозуміння.
Не, підтверджений, підтверджений факт, да.
Це якщо підтверджено, то...
То есть, э, ну, есть э, определенная часть банков, которые требуют от своих э, заемщиков погасить кредиты по-любому, да.
Угу.
Но есть, конечно, банки, которые понимают, что э, антитеррористическая операция начата не заемщиками и не по их вине, и поэтому надо каким-то образом все-таки находить какие-то э, взаимо, взаимоприемлемые решения по этому поводу.
Вот.
Подзвоніть принаймні в банк. От дзвоничка, яка щойно телефонувала. Можливо, там щось випрацьовано, хоч якась схема. Ну, я сподіваюся, знову ж таки, в залежності від того, що це за банк. У нас ще є додзвонювач. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі, після того приймемо ще дзвінки. Попереджайте, будь ласка, одразу, якщо злітає дзвінок. Так, у нас немає дзвінка. Якщо буде, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ще ми готові будемо вас послухати. У нас ефірний час трошки збільшився в ефірі, а тема важлива, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, ну зрозуміло, що треба, щоб держава якимось чином все-таки дійшла до питання і проголосувала, і прийняла певні відповідні якісь нормативні акти для того, щоб, як ви зазначили, зменшити апетити банків, так?
Да.
Але і в багатьох питаннях і банки, можливо, десь і підзахистити також, так? Зрозуміло, що є люди, які не можуть реально сплачувати кредит, бо ситуація так склалася, а є ж люди, які е, принципово не сплачують. Ну, це теж історія часта, тому тут треба...
Ну, понимаете, тут, э, скажем так, для того, чтобы этот вопрос решить, этот вопрос решается достаточно, достаточно просто. Да? Для этого надо перевести на сегодняшний день, решить механизм, э, внедрить механизм переведения валютных кредитов в гривневые. То есть вот снять с людей, мы понимаем, что те, тот уровень, на котором зафиксировалось на сегодняшний день отношение доллара к национальной валюте, он не есть конечным, да, то есть он дальше будет расти, потому что у нас пока ситуация не улучшается. Она, ну, в ней есть какие-то плюсы и минусы, но она не улучшается. Поэтому сказать, что доллар вот зафиксируется на уровне семнадцать, девятнадцать или двадцать один. Вот Приватбанк, он, допустим, свои все транзакции по платежным карточкам, он уже проводит по уровню двадцать один с половиной. Официально. Хотя не имеет на это никакого права, но опять-таки тут речь идет о Национальном банке, который устранился от контроля за банковской системой.
Є додзвонювач. Кажіть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Алло.
Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, Дельта Банк, вот мы получаем по карточке там пенсию, выплачивает по триста гривен и не больше. И ходишь пятый раз и получаешь пенсию. Он не случайно не банкрот?
Ну, пока решение о введении временной администрации не принято, банк работает в, в рабочем, в рабочем режиме, да, поэтому должен, должен выплачивать.
Угу, працює. Угу.
Должен выплачивать. Ну, маємо те, що маємо.
Ну, ви ж бачите, я чому, я знову ж таки повертаюся до того рішення, воно вступило в силу з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Національний банк України, постанова правління ен бе у двадцять п'ятого грудня ще дві тисячі чотирнадцятого, номер постанови, я хочу вам зазначити, вісімсот шістдесят третій, бо я впевнена, що багато хто, ну, має доступ до інтернету, може подивитися більш детально на дану постанову і визначив системно важливі саме банки. Таких вісім банків, серед них є і банк, який ви назвали. Тому будемо... Я не знаю, це якось впливає на Громадян? Чи це, скажімо так, рішення?
Ну, понимаете, сказать, что конкретно,
Якщо, не дай Боже, отут буде щось з цим банком, яке було названо, якщо цей банк потрапив в перелік важливих банків, наскільки, скажімо, готова буде країна і ен бе у?
ну, скорее, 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 скорее всего, государство должно будет национализировать этот банк. Но опять-таки, поскольку не прописаны механизмы национализации, механизмы помощи, и это идет речь об очень больших суммах, каждый из этих банков, если вот его падение приведет к очень большим неприятностям для, для бюджета нашего.
Mm. Угу.
А бюджет у нас, как вы понимаете, вот не только киевский, но и республиканский, он далеко не резиновый и очень небольшой.
Ну, київський подивимося, що завтра перше буде обговорення на громадськість. Хоча не, не перше обговорення, обговорення почали ще раніше, але презентація вже проєкту бюджету буде завтра. Так, у нас є додзвонювач, кажіть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Да, добрый день.
Добрий день.
А, Спасибо большое вам за консультацию.
Добрый день.
У меня такой вопрос. Скажите, пожалуйста, есть ли какая единая карта для всех банков Украины? О, к- Картка, если человек получает по этой карточке зарплату с места работы через банк, чтобы там не было дополнительных вот этих а, всяких лимитов кредитных. А, Ну, мало ли что, может и кто-то и вытащить карточку, может быть потеряна. Если привести в действие, то получается, что автоматически кредиты включаются. Я вас прошу, какая, как называется карточка, чтобы только зарплату получать и больше ничего.
Вы имеете право отказаться от
Спасибо.
Дякуємо.
всех остальных, спасибо, вы имеете право отказаться от всех остальных услуг банка. То есть вот когда у вас зарплатная карточка, вы в банке пишете заявление и, соответственно, копию оставляете у себя зарегистрированную. И на этом заявлении вы указываете, что вы от всех остальных услуг банка, в том числе предоставления кредитных лимитов, всего прочего, вы отказываетесь. Вы, вам эти услуги не нужны. Вы указываете, что в соответствии с законом о защите прав потребителей вы имеете право отказаться от услуг, которые вам не нужны. И после этого, если банк на свой страх и риск откроет там какую-то кредитную линию, или если эту карточку у вас украдут и кто-то этой кредитной линией воспользуется, это будет уже вина банка.
У нас, я так розумію, готується дзвінок. Важлива тема ще обов'язково приймемо, якщо буде. Я єдине, що хотіла б важливий момент дану постанову, про яку ми говорили, про визначення восьми важливих за важливістю банків. Певні критерії, зрозуміло, є, за якими це визначається. Це відбувається щороку, але є маленьке, таке, знаєте, деталь. Визначення банків системно важливими не обумовлює обов'язково прийняття рішення щодо участі держав в капіталі цих банків. Можна нічого не говорити, так.
Ну, есть такое. Есть такое, да.
А, у нас є додзвонювач, кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Доброго дня.
Добрый день.
Скажіть, будь ласка, може, ви щось знаєте з приводу кредитування бізнесу під реальні якісь відсотки, європейські, американські там. Зараз по телебаченню іде оце програми і дуже часто кажуть про Європейський банк розвитку, про американські якісь банки.
Кредитують під там три-п'ять відсотків річних на десять, на п'ятнадцять років і так далі. Може, це колись буде чи не буде, що, що в цьому напрямку?
Ну, в принципе, мы должны, с учетом того, что у нас, э, скажем, наш путь интеграционный в Европу, мы должны когда-то к этому прийти. Вопрос только, как долго мы к этому будем идти. Да? На сегодняшний день банковская система у нас вообще практически устранилась от кредитования экономики, в том числе и большого бизнеса, малого бизнеса, и занялась валютными спекуляциями. Поэтому говорить сейчас о том, что банковская система для предпринимателей, для бизнеса начнет э, давать какие-то льготные кредиты или проценты, это дело далекого будущего.
Так, дякую вам сьогодні. І вичерпано час, але дійсно важливо і хороші, ну, я ж кажу, можна багато чого говорити. Ми так більше, можливо, на рівні говорили з вами не споживацькому, я маю на увазі більш загально, але дякую глядачам, що вони долучилися з питаннями саме як споживачів фінансового ринку.
Конечно.
Воно вийшло досить непогано. Ми обов'язково побачимося, є про що говорити. Подивимося, є певні прогнози на початок лютого, що з економікою буде щось, ще якісь серйозні продовжуватися коливання.
Да.
Наскільки це вплине, наскільки люди опиняться в ситуації, якщо, особливо якщо з депозитами, ситуація з кредитами, ми вас будемо запрошувати. І продовжимо. Вам дуже дякую, що активно телефонували. Шановні глядачі, ще раз нагадую, завтра один блок буде всього програми «Громадська приймальня». Це буде перший блок, блок «Юридична консультація». Він буде довший за часом, десь півгодинки. І в нас у студії буде представник Державної виконавчої служби. Ані другого блоку, ані третього завтра не буду у зв'язку з тим, що з другої години дня на телеканалі «Київ» буде відбуватися розширене засідання комісії щодо бюджету. Буде презентація бюджету столичного на цей рік саме громадськості. Тому завтра обов'язково до нас залучайтеся. На сьогодні у цьому блоці все. Михайло Стрельніков, голова Всеукраїнської громадської організації «Фінансова грамота України», був гостем першого блоку. Ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це поради лікаря. Будьте з нами.